Форель з кибками холодного копчення сто двадцять грамів. Акційна ціна буде сто двадцять сім гривень. Торгова марка «Кіт». Сьомга слабосолена з кибками, вага шістдесят грамів. Акційна ціна сімдесят гривень. Рибка масляна холодного копчення з кибками в упаковці вісімдесят грамів. Акційна ціна п'ятдесят чотири п'ятдесят. Кальмари по-корейськи. Торгова марка «Рибниця». сто вісімдесят грамів, сімдесят шість гривень. Ікра форелі охолоджена. Торгова марка «Норвен». дев'яносто грамів за триста п'ятнадцять гривень. Охолоджені крабові палички від Делюкс двісті п'ятдесят грамів будуть за п'ятдесят гривень. Ось такі два варіанти сьомги будуть з акційною ціною. Стейк від торгової марки Норвен. Ціна за кілограм шістсот шістдесят шість гривень. Звертайте увагу, на ціннику вказано за сто грамів. І ось така сьомга, філе порції. Тут є фіксована вага чотириста п'ять грамів. І ціна тут за упаковочку. Так, ціна буде двісті вісімдесят гривень. Креветки очищені від торгової марки «Водний світ». Ціна за двісті грамів буде сто двадцять гривень. Ось такі хвости креветок варено-морожені. Вага триста і сто вісімдесят грамів. Тобто продукту сто вісімдесят, а ще є льодяна глазурь. Акційна ціна сто шістдесят одна гривня. Морський коктейль гребінці та королівські креветки. Акційна ціна сімдесят шість гривень. Водний світ, дика креветка без льоду, чотириста грамів, вони не очищені, сто п'ятдесят п'ять гривень. Від торгової марки «Водний світ» заморожені крабові завиванчики вагою триста грамів, з акційною ціною будуть шістдесят гривень. Хто знає, чим вони від крабових паличок відрізняються? На вигляд, як крабові палички, тільки більші. Креветки варено охолоджені цілі ікс ікс ель розмір. Акційна ціна вісімдесят дві гривні та сорок копійок, двісті тридцять грамів.
Сир твердий, дванадцять місяців, подрібнений кубиками, сто грамів, акційна ціна буде дев'яносто п'ять. І є такий сир тільки у брусочку, сто вісімдесят грамів з акційною ціною сто шістдесят п'ять гривень. Сир напівтвердий для грилю. В упаковці чотири штучки по сімдесят грамів. Акційна ціна буде сто двадцять гривень. Набір сирів кубиками гауда та маасдам. двісті двадцять грамів загальна вага. Вони, до речі, прикольні упаковки, вони окремо, бачите, тут сто десять і тут сто десять. Можна з'їсти одну порцію, а через якийсь час інше. Ми всі знаємо, що в герметично запакованих упаковках зберігається довше. сто п'ятнадцять гривень буде за ось такий набір. Сир від торгової марки «Серенада» буде акційний, але з томатами. Бачу, ще його не привезли. шістдесят гривень за сто тридцять п'ять грамів. Почекай, скоро буде. Ось такі крем-сири «Філадельфія», легкий та класичний, по сто двадцять п'ять грамів, будуть за вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок упаковка. Сир м'який моцарелла в розсолі сто двадцять п'ять грамів за сорок сім гривень. Сир камембер в упаковочці, вага сто двадцять п'ять грамів, акційна ціна буде вісімдесят шість. Сир м'який з блакитною пліснявою, вага сто грамів, акційна ціна шістдесят п'ять. Поки цінники не акційні, бо акція діє з десятого грудня по перше січня включно. Хамон нарізка в упаковці вісімдесят грамів. Ціна буде сімдесят шість гривень. Хамон теж нарізка, але більша вага двісті п'ятдесят грамів, акційна ціна буде двісті гривень. Ковбаса сиров'ялина сольчичина екстра. Вага упаковці вісімдесят грамів, акційна ціна шістдесят три п'ятдесят. Ковбаса фует екстра сиров'ялина сто п'ятдесят грамів за вісімдесят шість гривень. І ось такий варіант сто п'ятдесят грамів. Акційна ціна буде сто шість гривень. Ковбаса сиров'ялина від торгової марки Добров салямі Феліно. Ціна на ціннику за сто грамів. Ціна за кілограм буде шістсот гривень. Сиров'ялина салямі фует від Добров. Ціна за кілограм п'ятсот тридцять гривень. Ще ось такий варіант ля Парма, торгова марка Добров. Ціна за кілограм чотириста п'ятдесят гривень.
Ковбаса від Добров тірольська напівкопчена. Дуже мені подобається, що є зріз, можна одразу заглянути, як виглядає ковбаска в зрізі. За кілограм триста дев'яносто гривень. Балик дарницький сирокопчений від Добров. Ціна за кілограм шістсот шістнадцять гривень. Ковбаса шинкорубана від торгової марки Добров. Акційна ціна буде сто сімдесят гривень і в даному випадку ціна за упаковку п'ятсот грамів. Добров лікарська ковбаса теж п'ятсот грамів, акційна ціна буде сто тридцять п'ять гривень. Від Добров ковбаса напівкопчена швейцарська із сиром Ементалер. Ціна за один кілограм триста сімдесят гривень. Рулети зі свинини своя лінія копчено варений. Ціна за один кілограм двісті сімдесят три гривні. Від торгової марки Верес огірки по-корейськи чотириста тридцять п'ять грамів шістдесят сім п'ятдесят. Мені здається, чи багато товарів по-корейськи. Морква по-корейськи, морська капуста по-корейськи, бачите, і тепер є ще й огірочки по-корейськи. Макаронні вироби для паста листи для лазаньї п'ятсот грамів за п'ятдесят сім тридцять. Новинка філе скумбрії пікантний в гострому томатному соусі з перцем сто сімдесят грамів шістдесят чотири п'ятдесят. Лосось атлантичний шматочками в олії сто двадцять грамів. Акційна ціна шістдесят три гривні. Паштет з печінкою та ікрою тріски шістдесят п'ять гривень сто грамів. До речі, щиро дякую вам, що залишаєте свої відгуки про ті чи інші товари. Дуже цінно. Від ось цього виробника буде печінка тріски, але іншою вагою сто п'ятнадцять грамів за вісімдесят чотири п'ятдесят. Жаль, ще не привезли. Бачу, до речі, ще є багато таких товарів, що вони вперше появляться, з акційною ціною будуть. Тож будемо чекати вже десятого числа. Оливкова олія від Deluxe Foods and Good Selected об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів Extra Virgin за сто двадцять шість гривень. Ось такий паштет сто тридцять грамів з м'ясом кролика буде за сімдесят шість гривень. Чайне асорті від Ловаре. шість смаків по п'ятнадцять пакетиків. З акційною ціною будуть сто п'ятдесят вісім гривень. Таке чайне асорті Граф, чотири смаки по вісім пакетиків, будуть з акційною ціною за шістдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок.
Чайні пірамідки Lloyd по двадцять штук в упаковці. Такий варіант або ось такий. Акційна ціна сорок три гривні п'ятдесят копійок. Кава мелена натуральна від Deluxe сто грамів сімдесят чотири гривні. Кава у зернах від Deluxe пів кілограма за триста двадцять дев'ять гривень. Кава у зернах арабіка смажена п'ятсот грамів триста п'ятдесят гривень. Кава у зернах Дюльмар п'ятсот грамів, акційна ціна чотириста дев'ятнадцять. Кава мелена арабіка сто відсотків п'ятсот грамів за триста сімдесят одну гривню. Кава мелена арабіка п'ятсот грамів за двісті шість гривень. Цукерочки марципанові двісті грамів, сто п'ятдесят одна гривня. Такі цукерочки Рафаело в металевій коробочці. Така вона трохи більша, я вам скажу. Вага триста грамів, акційна ціна чотириста сімдесят гривень. Цукерочки True for You вагою триста грамів з акційною ціною будуть за сто п'ятдесят шість гривень. Подарунковий набір цукерок Київ вечірній. Вага триста п'ятдесят два грами. Акційна ціна двісті дев'яносто. Вагові цукерочки Nestle Line. Акційна ціна триста вісім гривень за кілограм. Печиво Савоярді вагою двісті грамів з акційною ціною п'ятдесят шість. Печиво злакове, воно запаковане у чотири пачечки, в такій великій є чотири окремих. Акційна ціна п'ятдесят вісім п'ятдесят. Таке печиво в металевій коробочці із шоколадною крихтою триста сорок грамів за сто п'ятдесят гривень. Тістечка бісквітні від своєї лінії з молочною начинкою або шоколадні. двісті вісімдесят грамів, ціна буде сімдесят п'ять п'ятдесят. І звертайте увагу, вони є індивідуально запаковані. десять штучок в кожній із упаковок. А ще ось такий варіант буде акційний, дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійочок. Вага триста п'ятдесят грамів, теж десять штук. Якщо оці, е, просто бісквіти, то цей варіант у шоколадній оболоночці. Пряники у молочному шоколаді чотириста грамів будуть за вісімдесят шість гривень.
Манго сушене п'ятдесят гривень акційна ціна, сто грамів. Вода природна мінеральна детокс літр та двісті мілілітрів за сорок п'ять гривень. Напій безалкогольний, сильно газований, соковий. сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто чотири п'ятдесят. У нас його називають дитяче шампанське. А як називають у вас такий напій? Від Хортекс об'ємом один літр, соки та нектари, акційні ціни. Томатний п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Грейпфрутовий, акційна ціна п'ятдесят три гривні. Мультивітамін п'ятдесят вісім п'ятдесят. І ще ананасовий буде зі знижкою за шістдесят три гривні. Набір подарунковий зі склянкою. Акційна ціна шістсот тридцять дев'ять гривень, об'єм сімсот мілілітрів. Такий подарунковий набір віскі, об'єм сімсот мілілітрів і кола літр двісті п'ятдесят за чотириста п'ятдесят дев'ять. Горілка Німіров сімсот мілілітрів триста шістдесят дев'ять. Така горілка об'ємом сімсот мілілітрів буде коштувати триста двадцять шість гривень. Фінляндія об'ємом п'ятсот мілілітрів по сто дев'яносто дев'ять. Коньяк Хеннесі в подарунковій коробочці об'ємом п'ятсот мілілітрів з акційною ціною тисяча сто сорок чотири гривні. Бренді сімсот мілілітрів чотириста сорок чотири. Текіла сімсот мілілітрів чотириста тридцять вісім. Така текіла Бланко п'ятсот мілілітрів за триста тридцять п'ять. Джин об'єм п'ятсот мілілітрів чотириста тридцять вісім. Алкогольний напій на основі джину сімсот мілілітрів або джин сімсот мілілітрів чотириста дев'яносто дев'ять. Віскі об'єм сімсот мілілітрів з акційною ціною буде п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Подарунковий набір лікер плюс чашка. Акційна ціна шістсот сорок дев'ять гривень. Об'єм напою сімсот мілілітрів. Вино ігристе Асті сімсот п'ятдесят мілілітрів триста сімдесят вісім п'ятдесят. Ось таке мартіні просеко теж за триста сімдесят вісім п'ятдесят. Вино ігристе просеко біле сімсот п'ятдесят мілілітрів двісті шістдесят п'ять гривень. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього самого найкращого. До нових зустрічей!